лунав їм України Привіталися між собою Руслан Костишин. І Віктор Скрипник, тренер, який перетинався вже раніше неодноразово. І Там статистика до речі дуже і дуже однобічна. Віктор Скрипник є успішним у мешах із Русланом Костишиним, білому урочистому, напевно, з приводу нещодавнього дня Луганська комплектні форми сьогодні виступатиме. І немає Анджушич він не даремно у фокусі телевізійних камер. Людина, яка успішно дуже дебютувала в українській прем'єр Елізі у матчі е, проти Полтави сьогодні місце у старті за ним. Ну і в хорошій формі. Обидві команди. Ось це те, що треба підкреслити. А зараз в атацію, удар за меж штрафного Майданчика це Арінальдо Рапай. Він завдає цього удару. Лефіренка показують нам, але мені здається, все ж рапай пробував. Міг помилитися. Ні, це дійсно рапай із о, футболу молодіжного в дорослий перебуває Маткевич. Дуже сподобався він у матчі із Полтавою. Слесар до штрафного майданчика. Удар Будківського. Площину воріт удар, але на місці. Перебуває Іван Пахолюк. Тут все спокійно, абсолютно типова. атака, атака Луганської зорі. Скільки таких м'ячів у своїй кар'єрі, схожого ж тибу забив уже Пилип Бутківський. Краснічі. До речі, так само, як і гравець Калензему Мухарем Яшарі, долучилися до дуже знакової перемоги збірної Косова. А зараз фол фол проти Климчука. і порушує правило. Джордан червона картка. Так, ми згадуємо про ці чотири критерії. Очевидно, що рефрі нашого матчу трактує все те, що сталося зараз із Джорданом і Клинчуком, як позбавлення очевидної гульової можливості. Чи так це було? Давайте дивитися. Довжелезна передача від Пахолюка. Ну і ви знаєте, ну тут треба однозначно враховувати ще й позицію Жунінь'ю. Жунінію. Наскільки він правильно рухався тут. Ну, одразу говоримо. Так, от те, що буквально хвилину тому сказав, що ну, позиційно далеко, не ідеальною діє Джордан. Поля, не виходимо нагадую. Так, ось цей повтор. Він точно буде інформативним для рефері. Ну, довга передача, швидка вертикалізація гри. От наскільки це дієвий інструмент, так, у нашому футболі. Так, рішення. Рішення Панчишина. І все нормально. Джордан залишається у грі. Е, червоної картки. Так? Немає червоної картки. Джордан залишається у грі. Не буде вилучення у складі Луганської зорі. Ну, це точно те, що могло б дуже серйозно вплинути на ось цей епізод. Е, рефері змінює своє рішення. Жовта картка Руслану Костишину. Попередження, ну, ми розуміємо, так, ось цей калейдоскоп емоцій. Ну, Дмитро Панчишин підійшов капітаном, пояснив спочатку мотивацію свого рішення, ну а потім ще і Костишину. Момент виникає вже у Луганської зорі. Вони дістаються до чужого штрафного майданчика. Цуріков. Старсер перед ним. Обігрався із партнером. Є простір перед рапаєм. Рапай. Він обстукався і Стелосом Рапай пробиває вже другий удар від Дарінальдо Рапая у нашому сьогоднішньому матчі на екваторі першого тайму. Знову повз ворота, але мені здається, цього разу іще небезпечніше. Дуже класна взаємодія у цьому трикутнику Гагнідзе, Рапа, Єля Стелес непогано розуміють ці хлопці одне одного. Красова подача і знову на Будківського. Він знову пробиває. Знову із порушенням правил. Ну Тут відчутні. Різниці, відчутна різниця між Бутківським і Андрієм Понедельником у антропометрії. Величезний гандикап є у Пилипа. Жунінів подача з лівого флангу. Ну, так для проформи зараз стрибає Іван Похолюк. Навіть у власні ж ворота залітає, але м'яч ці ж ворота суттєвим чином дуже і дуже очевидно перелітає. Євген Геллер на ваших екранах. Тут Григорій Суркіс. Гусел Пердута розставляє партнерів і готується захищатися проти гусела. Гусел проходить. Пердуту створює цей гандикап собі для того, аби м'яч подати м'яч. переправити до штрафного майданчика. Чук забиває на 36 шостій хвилині матчу, А от подача з правого флангу. От і Юрій Климчук, який доволі довго мовчав, так ось за винятком того епізоду, де Джордан боровся з ним і сполив, Ну, як здавалося, спочатку арбітру на червону картку, яка потім була скасована. Був в затінку Юрій Климчук, але нападник його якість визначається з конверсією подібного штибу моментів у голи. Климчук забиває, забиває свій третій в цьому сезоні у п'ятому поєдинку дуже хороша результативність. Юрій Климчук, ви знаєте, я вже навіть зараз напевно такий доволі гучний висновок зроблю. Знаходить свою команду. А климчук абсолютно підтверджує, що він сьогодні є нападником. номер один у цій команді. На початку сезону за великим то рахунком і конкуренції, як такої у нього, не було. Зараз можливо Климчук скидає на Цурікова. Цуріков прибиває м'яч у ворота. Залітає по для Турбаєвського. Ну і Андрій Цуріков, він теж у ці бомбардирські перегони всередині колоса включається найкращий бомбардир сезону минулого у складі ковалівської команди. Забиває він зараз після асисту, так Юрія Климчука. Цурковий лідер, ментальний лідер ватажок цієї команди. Не даремно капітанська пов'язка на його передплічці. Значиться, ну п'ять забитих м'ячів у сезоні попередньому. Було у Андрія Цурікова у цьому сезоні. Це перший м'яч. Mm -hmm. Уже хворіт. Вона лягатиме на їхні плечі. Непохайно джуть зараз. відкрився. ось це те, що треба. Передача на лівий фланг Артем Слесар. Двоє перед ним. Жунініньо. Непогано Петр Мічин, але немає можливості підготувати удар. Є можливість лише віддати передачу спред. Цього цей механізм, який дуже і дуже часто у першому таймі заводила команда Віктора Скрипника Ось цей двигун своїх флангових атак. І зараз це дає результат. Ну, те, що вміє робити, Пилип Бутківський прийти у потрібну точку, виграти боротьбу і завдати цього удару. Жуніор Рейс вирізає цю передачу. Ну і боротьбу у Цурікова виграє Пилип Бутківський, який 53 і м'яч, коли Бутківського в українській прем'єр-лізі, ще не побачили, ми удар Саленко пробиває! М'яч поруч із стійкою проходить. Ну ось і вихід Романа Саленка. Я чесно скажу, я здивувався, що його не було у стартовому протоколі. Непогано Алефіренко цього разу прокидає. і Пропонує себе під передачу. Еліос. Віддає цю передачу. але Алефіренко але Фіренко попара перед ним. Алефіренко до штрафного майданчика. Падіння. Ні, тут не було фолу. Е Мініатюрний рафай у порівнянні з Джорданом. Просто відлетів від бразильця. Як розігруючи від центрового у трисекундній зоні, якщо аналогії з баскетболом проводити, розраховує на подачу і. Саме вона і буде. Ну і знову ось цей паротяг із футболістів Ковалівського колеса забігає до чужого штрафного майданчика в момент удару отримує удар по нозі косовар Лір Краснічі. Тримається зараз він за стопу. Цікаво, що там було. Мені здається, саме в момент, коли бив Ілір по м'ячу, Прилетіло йому по нозі. Кар'єри вже позаду із м'ячем, М'єчем, колос атаці. Телес. Погано пропонує себе. А зараз Понедельник, це він пробиває. Але так і не помилився. Це дійсно пробивав Андрій Понедельник. Трохи здивувався, я побачив, що його на цій позиції. Анджушич помиляється, віддаючи передачу на слесара. Кане назад. ризикована передача, яку перехоплює зараз. Саленко. Саленко віддавав. Затягнулись цією передачею Саленко на Будківського. Ну, але це подарунок зараз. Вір Краснічий просто вимагає концентрації. Кане, свіжий кане дарує м'яч Саленкові. Ну і якщо віддавати передачу на Бутківського, це точно треба було робити раніше. А так, Жунінь. Саленко може й пробити, але дуже швидко крок до нього робить Еліас. Тому вимушений віддавати передачу. А у Серуан! в сітку, але з зовнішнього боку. Чув я про те, що вражений був Руан рівнем чемпіонату України після низки, навіть не доволі, здається, трьох складних травм. Руан приїздить у наш чемпіонат. Максимальна концентрація на обличчі Демченко, тому, напевно, він Гнідзе відходить. Пробиває Демченко в обличчя Бутківського. М'яч пролітає. не найприємніший момент цього матчу для Пилипа. Гол, гол в УПЛ забив Юрій Климчук. 25-й гол УПЛ забив Андрій Цуріков. Батько після цієї атаки у Євусі непогано П'ятою девчитку не готовий був для такого творчого рішення. КАНЕ! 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 Третій м'яч у ворота Зорі вже на четвертій. Компенсованій до другого тайму хвилині. І кане, так канев. Вгатив, так вгатив. У дев'яточку. Праву від Микити Турбаєвського поклав м'яч зараз. Маліць. Ну, і на цьому все. На цьому можемо констатувати, що Абсолютно точно, Оця безпрограшна клубна рекордна серія колоса досягає позначки у 12 матчів. Вісім перемог та чотири нічиїх усе це за каденції Костишина. Ну і ось тут не вийшло, і здавалося, від захищалися, але лівою ногою кане у дотик ставить дуже, дуже масну крапку у цьому матчі.